До війни ти жив іменно тим життям, що ти людям давав завжди добро, тобто ти людям давав нове, ще раз говорю, життя без комплексів. На сьогоднішній день це вже більше ніж 25 років іменно медичного стажу, з них лікарем-хірургом це вже майже 16 років. Ну, пластична хірургія – це та отрасль, що ти дійсно займаєшся тим, що ти даруєш людям нове життя, життя гарне, без комплексів. І плюс до всього ми займаємося не тільки пластичною і естетичною хірургією, а ще й реконструктивною хірургією. Пам'ятаю, 14 березня, День добровольців в Україні. Ти знімаєш останній шов пацієнтки, говориш, що ми з вами завжди на телефоні, закриваєш за нею дверцята, закриваєш клініку, сідаєш в автівку, їдеш в військовий комісаріат, бачиш величезну чергу з таких же людей, котрі прагнуть захищати батьківщину, долучаєшся так само до Сил оборони України і, в принципі, наступного дня ти вже мав зброю, розумів, з чим ти будеш боронити. Досвід загального хірурга, невідкладної хірургії, досвід реконструктивного хірурга, вони один одного доповнюють. Плюс до всього, що лікування вогнепальних поранень наша країна почала професійно, на жаль, цим займатися з 2014 року. Тобто, досвід лікування вогнепальних осколкових поранень, він з'явився набагато раніше. Ти просто в 2022 році почав це знову оновлювати в своїх навичках. Тому перша моя військова частина, де я служив, це був 26-й прикордонний загін, тобто місто Одеса, де також був поранений, і ти залучався до цивільних лікарень для надання як консультативної допомоги, так і вже надання безпосередньо оперативної допомоги. Після цього було переведення до військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби, опять же, в місті Одеса, де були ротації як на південь України, зони ведення бойових дій для надання хірургічної допомоги, так і в лікування поранених уже безпосередньо на базі військово-медичного центру. Станом на сьогодні я начмед комендатури, це як начмед батальйона. Тобто ти заходиш на ділянку, тобто там декілька сел, енна кількість гектарів, і ти на твоїй ділянці ти должен зробити все. Тобто налаштувати ціпок евакуації, тобто позиція, лікарня, плюс ко всьому знати географічно всі шляхи, тропи, куди можна проїхати, пройти, щоб його пораненого безпечно вивезти, плюс всі стабілізаційні пункти, котрі є на цій ділянці. І ти должен з ними мати постійний зв'язок.
Донецька область, схід України. Ну, в даному випадку у пацієнта був масивний дефект м'яких тканин, шкіри і саме головне кісткової тканини. Тобто покази для ампутації у нього були, говорю відверто. Ну, коли взяли в операційну, все передивили ще раз, закрали сумніви, що робити ампутацію чи ні, тому що ми побачили, що є цілі нерви, є, в принципі, спроможні кровоносні судини. Тобто, і таким шляхом ми виповнили операцію зовнішньої фіксації. В принципі, після цього спілкувалися з колегами з центрального госпіталя, вони казали, що кінцівка цього військовослужбовця була врятована. Ще один військовослужбовець, вогнепальне поранення лівої щоки з масивним дефектом м'яких тканин. І коли от ми його побачили на нашому етапі надання медичної допомоги, я все ж таки пригадав, що до війни я був пластичним хірургом. І я зрозумів, що в принципі, якщо йому виконати деякі елементи підтяжки обличчя, ми можемо отримати дуже непоганий результат. Це військовослужбовець от в кінці оперативного втручання. Мій пацієнт з госпіталю, до мене, от, до колег передав ось таким моментом. Це було звільнення за Давидів Брід, Херсонська область. В серпні людина отримала поранення масивне. От, колеги щелепно-лицеві хірурги йому збирали нижню щелепу. До нас він в госпіталь поступив з таким от дефектом м'яких тканин, де в рані вже зіяє металоконструкція. Тобто ми вперше тоді на територію півдня України йому зробили ВАК-апарат.
А що це таке? Поясніть, будь ласка.
ВАК-апарат – це лікування негативним тиском. Тобто, таким чином трошки рана швидше очищується і епітелізація проходить набагато краще. І потім, зараз покажу фотографії, на базі нашої клініки ми йому зробили реконструкцію обличчя. Парнішка, слава Богу, одужав, він живий і у нього все добре. Я поповнив ряди поранених, отримавши поранення сам. Надійшла інформація, що на визначеній позиції є, на жаль, тяжкий поранений і його потрібно забрати. Враховуючи тяжкість поранення і зону, де ми були, і погодні умови, ми їхали на Хаммері. Хаммер пікап. Поэтому, враховуючи тяжкість поранення, ми його поклали в кузов і безпосередньо, якби що я туди я їхав в салоні автівки, то обратно я не мог його покласти в кузов, сам собі сісти в салон. Я взяв свій медичний рюкзачок, заліз з ним до кузову і почав працювати. Десь близько метрів 100-150, як тільки ми рушили, ми побачили, що з землі за нами полетіло FPV-дрон на оптоволокні. Ну, наверно, там якісь долі секунди ти зрозумів, що це, по-моєму, за тобою.
Как бы, враховуючи всі інструкції, що ти знаєш, то есть, безпосередньо і в зоні бойових дій всі пересуваються тільки зі зброєю, тобто і вона є завжди з тобою. Тобто почав відстрілюватись. Ну, коли ти їздиш по полю, де куча багато ям, то есть прицільно стріляти не виходить. Как би, і коли ти побачив, що все ж таки він вже наближається, ну, зараз я розумію, що не вчинив з одного сторони дуже правильно, а тоді це чисто було як рефлекс. Я просто ліг на пораненого і закрив його собою. Как би, після цього що ти почув? Ти почув вибух, темно, яскраво, больно. А що, от відкривши очі, побачив, в принципі, руки всі зі мною, ноги всі зі мною. Там трошки якась, щось тече по обличчю, побачив, що це кров. Ну і почувствував, що у тебе дуже щось болить спина. Як сміялись потім колеги, по рації було передано, що їде декілька трьохсотих. І коли ми приїхали, побачили, как би, по рації було видано, що їде три трьохсотих. Приїхавши на стабіляційний пункт, передаєш тяжкого, за котрим ти поїхав, передаєш водія і говориш, от, а де третій? Говориш, ось, от маленька цяточка. Тобто, і коли вже ми пішли как би, безпосередньо надавати медичну допомогу, то цьому тяжкому пораненому хтось, проходячи ззаді мене, сказав: слушай, а у тебе ж спина трошки в крові. Прикривши собою бійця, потім зрозумів, що основний удар хвилі прийшовся якраз от мені в бронежилет. Станом на сьогодні, как би, ну, в принципі, рука повільно, але рухається, і вона ще, скажімо так, не та повноцінна функціонуюча рука, котра була, скажімо так, до 7 лютого. Тобто, але голова є, мозок працює, права рука працює, ліва допомагає. Тобто, в принципі, станом на сьогодні, ну, можна поступово вже починати працювати. Тобто люди приходять, люди консультуються, і поранені також, так само перебуваючи на лікуванні в госпіталі, я так само, коли звертаюся, ми плануємо, обсуждаємо, як в конкретних випадках ми будемо лікувати тих чи інших поранених.